Шановні колеги, починаємо засідання бюджетної комісії. Є там декілька питань. Ви давайте вибираємо секретаря. Я предлагаю е, Чумаченко. Голосуємо. Всі за. Перше питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Центр первинної медико-санітарної допомоги. Всі читали звіт. У когось якісь питання є? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за.
За.
Павлович Василь Іванович. П'ять за.
За.
Є п'ять за. Чотири відсутні, нуль утрималось, рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження змін до фінансового плану первинки на двадцять четвертий рік. Читали теж. У кого які питання?
Нема.
Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Рішення прийнято. Чотири відсутні.
Слідуюче. Про, про затвердження фінансового плану первинки на двадцять п'ятий рік. Якісь питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Проти не голосувала. Відсутні четверо. Рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження програми розвитку та вдосконалення системи надання медичної допомоги хворим по нефрології. двадцять п'ятий двадцять восьмий роки. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Один відсутні четверо. Рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану за дев'ять місяців міська лікарня. Питання?
Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, нуль проти, нуль утрималось, не голосували нуль, відсутні четверо.
Слідуюче. Про затвердження змін до фінансового плану міської лікарні на двадцять четвертий рік. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, четверо відсутніх, рішення прийнято.
Так. Слідуюче. Про затвердження фінансового плану міська лікарня на двадцять п'ятий рік. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, одноголосно. Четверо відсутніх, рішення.
Слідуюче. Про затвердження програми фінансової підтримки міська лікарня на двадцять п'ятий рік. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, четверо відсутніх, рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану дев'ять місяців стоматологічний центр. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, четверо відсутніх, рішення прийнято.
Так, я думаю, що можемо відпустити ці всі.
Ну да, давай Що було тоді?
Ще були? А, десять, точно. Ще слідуюче.
шістдесят чотири прийняли?
Про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік стоматологічний центр. Я вибачаюся. У когось якісь питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, четверо відсутніх, рішення прийнято.
Все. Свободно.
Слідуюче питання про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів військовослужбовців двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Питання якісь?
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, четверо відсутні. Рішення прийнято.
Так, слідуюче про затвердження програми фінансування пільг на оплату послуг зв'язку окремим категоріям мешканців. двадцять п'ятий рік.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження програми відзначення на території державних та місцевих свят. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за.
Слідуюче.
чотири відсутні.
А дванадцяте
Рішення прийнято.
Про затвердження програми
питання?
Вже було.
розвитку дитячої юнацької спортивної школи.
А одинадцяте?
Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про затвердження програми з обдарованої роботи з обдарованою молоддю.
Є питання?
Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за. Четверо відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту. Питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження програми безоплатного харчування учнів пільгової категорії перших-четвертих класів. Питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за.
Чотири відсутні. Рішення.
Слідуюче про затвердження програми організації харчування дітей в закладах дошкільної освіти. Якісь питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження програми утримання комунального майна. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
М?
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче. Про затвердження програми підтримки комунальної установи «Трудовий архів».
Ну, чекаємо, я тут.
Питання? Архів є? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження програми відшкодування різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг водовідведення. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Відсутні четверо. Рішення прийнято.
Про затвердження програми з благоустрою територіальної громади. У когось якісь питання?
Кілько грошей на програму?
М,
Кілько грошей?
дванадцять.
Чи дванадцять?
На програмі вона.
На програму шістнадцять п'ятсот, шістнадцять п'ятсот чотири.
А, шість, а. Я вибачаюсь, неправильно.
Ще якісь питання?
Угу.
Голосуємо.
Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Четверо відсутні. Рішення.
Про затвердження програми підтримки управління Держдепартаменту внутрішньої безпеки поліції України.
Якісь питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Павлович Василь Іванович.
За.
Не чула, вибачте, Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято. Далеко Іван Іванович.
Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади». Питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Слідуюче про затвердження програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку. двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Програма не дається.
Якісь питання?
Без питань.
Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Четверо відсутніх. Рішення прийнято.
Слідуюче про внесення змін до програми розроблення та оновлення містобудівної документації.
Ну,
Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за.
Зроби паузу. Погнали далі. Слідуюче питання. Про закріплення об'єкта нерухомого майна Бистрянська сто сімдесят один.
Шановні депутати,
Вже будемо і так у залі говорити.
мова йде про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством водопостачання і водовідведення певного переліку об'єктів.
Рішення не набрало.
Як ви бачите, там є десять об'єктів.
Де нас зал навколо?
Це типові рішення, лише різні об'єкти, різні адреса. Прошу підтримати.
Це все. А чому воно так переходить один?
Що? Е, у них не було закріплено право господарського відання. Вони зараз, якщо будуть якісь роботи починати або з європейськими коштами, або навіть якось офіційно будуть робити ПКДшку, вони мають бути в реєстрі. Це робиться для того, щоб вони після рішення сесії оформили право оперативного управління у нотаріуса або у реєстратора.
Зрозуміло. Добро.
Ну, господарського відання, точніше.
Питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта до водоканала Бистрянська сто сімдесят три Б. Це ж саме питання. Голосуємо.
Кошель за. Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта за водоканалом Набережна двадцять вісім. Питання? Нема. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за, чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта Об'їзна одинадцять. Питання? Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта Бистрянська сто сімдесят три. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта Зарічна сім, е, Росоші Зарічна сім Б.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Кошель. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта е, до водоканалу Корятовича сорок чотири А.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта до водоканала Корятовича сорок чотири Б.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про закріплення об'єкта до водоканала село Росош, вулиця Зарічна, тридцять шість.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Четверо відсутніх. Рішення прийнято.
Про передачу на баланс комунального майна готель Карпати. Голосуємо.
Так, Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за.
Слідуюче. Про встан-, про встановлення вартості харчування в закладах освіти на двадцять п'ятий рік. Голосуємо.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. Чотири відсутні. Рішення прийнято. Тридцять дев'ять.
Про затвердження фінансового плану водопостачання та водовідведення на двадцять п'ятий рік.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Чотири відсутні. Рішення прийнято.
Про затвердження фінансового плану виробничого управління комунального господарства.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна. П'ять за.
Об'являю перерив, перерву у проведенню цієї комісії.
Чекай секунду, буду секунду перерву.
До зустрічі. Продовжуємо засідання
Не знав, зараз доповісте.
То потім, то після обіду.
комісії. Е, дівчата, продовжуємо засідання комісії. У нас залишилося одне питання по бюджету. Будь ласка, поясніть.
Так, в цілому обсяг надходжень бюджету Свалявської міської територіальної громади у двадцять п'ятому році становить двісті п'ятдесят вісім мільйонів вісімсот тридцять два тисяч гривень. В тому числі, е, власні надходження сто п'ятдесят чотири мільйони шістсот тридцять вісім і шість тисяч гривень по загальному фонду та по спеціальному фонду тринадцять мільйонів п'ятсот чотири і шість тисяч гривень. Із них офіційні трансферти дев'яносто мільйонів шістсот дев'яносто шість і нуль тисяч гривень. Наразі не розподілено, е, субвенцію на дітей з особливими освітніми потребами та субвенцію на харчування учнів початкових класів перших-четвертих класів. Е, субвенція, освітня субвенція надана на вісім місяців, на січень-серпень, е, двадцять п'ятого року, і субвенція на інклюзивно-ресурсний центр також на січень-серпень, е, двадцять п'ятого року. Згідно видаткової частини, значить, по Свалявській міській раді, як головному розпоряднику коштів, по апарату управління загальна цифра становить тридцять один мільйон триста тридцять дві тисячі сорок гривень. По відділах зі статусом юридичної особи загальна сума становить п'ять мільйонів двісті двадцять сім тисяч сто вісімдесят гривень. Інша діяльність у сфері державного управління, а це дві програми. Програма підтримки комунальної установи Свалявський міський трудовий архів затверджена в сумі п'ятсот вісімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Програма утримання комунального майна Свалявської міської ради в сумі сімсот тисяч гривень. На лікарню шість мільйонів гривень – це оплата комунальних послуг та енергоносіїв. На стоматологічний центр, е, двісті сорок тисяч гривень – оплата комунальних послуг та енергоносіїв. На центр первинно-медико-санітарної допомоги два мільйони сімсот сімдесят чотири тисячі сто гривень, із яких сімдесят чотири тисячі сто гривень – це із бюджету Неліпинської територіальної громади. Інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я два мільйони двісті гривень. Із них програма розвитку та вдосконалення надання медичної допомоги хворим нефрологічного профілю п'ятсот тисяч гривень і програма забезпечення мешканців Свалявської міської територіальної громади в разі амбулаторного лікування мільйон сімсот. На програму фінансування пільг на послуг зв'язку чотирнадцять тисяч гривень. На утримання територіального центру передбачено чотири мільйони п'ятсот дев'яносто один двісті вісімдесят гривень. Із них чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень – це із бюджету Неліпинської територіальної громади. На програму надання поворотної фінансової допомоги, що виплачується патронатним вихователям, тридцять дві тисячі п'ятсот гривень.
На надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, вісімсот тисяч гривень. На інші заходи у сфері соціального захисту мільйон гривень. Це дві програми. Програма соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей п'ятсот тисяч гривень та програма «Турбота» п'ятсот тисяч гривень. На відшкодування різниці в тарифі два мільйони сто тисяч гривень, видатки розвитку для комунального підприємства водопостачання та водовідведення. На програму із благоустрою Свалявської міської ради дванадцять тисяч гривень для комунального підприємства ВУ К Г як видатки розвитку. На програмі здійснення земельних відносин на території Свалявської міської ради п'ятсот сімдесят тисяч гривень. На програму «Питна вода» мільйон вісімсот тисяч гривень на проект «Україна-Польща». На е, програму розроблення та оновлення містобудівної документації три мільйони гривень на генеральний план. Так, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури. По загальному фонду на поточний ремонт доріг чотири мільйона гривень і мільйон шістсот на капітальний ремонт вулиці Шевченка. Так, проведення експертно-грошової оцінки землі сто тисяч гривень, членські внески тридцять тисяч п'ятсот гривень, програма цивільного захисту населення сто п'ятдесят тисяч гривень і програма природоохоронних заходів двісті дев'яносто дві тисячі шістсот гривень. Програма «Власний дім» від повернення один мільйон гривень. По відділу освіти як головному розпоряднику коштів, значить на утримання відділу як самостійного відділу як юридичної особи два мільйони шістсот п'ятдесят три тисячі сто гривень, на надання дошкільної освіти загальна сума тридцять шість мільйонів двісті дев'яносто тисяч сімсот п'ятдесят гривень, на утримання закладів загальної середньої освіти по загальному та спеціальному фонду сорок чотири мільйони двісті вісімдесят вісім сімсот гривень, на освітню субвенцію шістдесят один мільйон двадцять п'ять тисяч сто гривень, на надання позашкільної освіти загальна сума один мільйон шістсот шістдесят сім тисяч гривень, на музикальну школу загальна сума одинадцять мільйонів вісімсот сорок шість тисяч двісті сімдесят гривень, на утримання централізованої бухгалтерії три мільйони сімсот п'ятдесят чотири вісімсот гривень, на інші програми і заходи у сфері освіти дев'яносто тисяч гривень, в тому числі програма на обдаровану молодь сімдесят тисяч гривень. На забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету загальна сума становить два мільйони сто сімдесят п'ять тисяч гривень, із них сто тисяч гривень із бюджету Мелітинської територіальної громади. На забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок освітньої субвенції два мільйони триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. На забезпечення діяльності бібліотек загальна сума два мільйони шістсот тридцять чотири тисячі гривень. На забезпечення діяльності музею і Музеїв і виставок шістсот тридцять три тисячі двісті сорок гривень, на забезпечення палаців і будинків культури загальна сума чотири тисячі сто п'ятдесят сім тисяч гривень, на інші заходи у сфері культури і мистецтва сто двадцять тисяч гривень, на про-, програму відзначення свят, на утримання ДЮСШ загальна сума три мільйона дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень, в тому числі програма розвитку дитячо-юнацької спортивної школи шістсот тисяч гривень і програма розвитку фізичної культури і спорту на території Свалявської міської громади тридцять тисяч гривень. Все, що стосується видаткової частини. І у додатку номер шість е, є вказаний проект е, по співфінансуванню проекту міжнародної технічної допомоги Європейського Союзу «Стале управління водними ресурсами. Шлях до відродження Західної України та Східної Польщі». Загальна вартість проекту тридцять п'ять мільйонів двісті тисяч гривень, на яких ми виділяємо із місцевого бюджету мільйон вісімсот. У даному додатку мусимо відобразити два об'єкти, які входять у даний проект. А це буде співфінансування за даним проектом, значить реконструкція мереж водопостачання та водовідведення вулиць Волошина, Менделєєва, Машкіна, Шерегія в місті Свалява. Там буде становити загальна цифра співфінансування мільйон гривень. І друга буде реконструкція водопровідної насосної станції по вулиці Донського та мереж водопостачання та водовідведення по вулиці Ярослава Мудрого, там буде вісімсот тисяч гривень. Все, це даний проект, який є на ваш розгляд на двадцять п'ятий рік.
Якісь питання? У кого є якісь? Все нормально. Голосуємо.
За основу та в цілому.
Ну да.
Кеменяш Іван Іванович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. п'ять за. чотири відсутні. Рішення прийнято.
Дякую. До зустрічі.